У селі Самакова в Буковинських Карпатах діти ходять до школи пішки гірськими стежками. Щоранку витрачають на дорогу приблизно по дві години і проходять в середньому шість-сім кілометрів. Батько учнів Петро Катеринюк каже, для нього важливо, аби школа працювала попри наповнюваність класів, оскільки це найближчий заклад.
Вислухала і зробила висновок, щоб тут
Зараз у одному класі тут від шести до тринадцяти дітей.
Тут Самакова постійно ця школа була і буде. У нас, от ви самі їхали, дороги які. Зимою ніхто не проїхає, нічого не зробить. Діти поки з тих верхів кухапив. Це наше село, і це воно дійсно тут має бути ця школа. Ви самі, якби, да, якби в центр автобуси ходили, воно друге. Ну це ж недоступно, це ж верх, верхи. А діти, от кілометри ходити діти. І ми за, за цю школу будемо боротися.
Якщо у класі менше п'яти учнів, це вважається порушенням закону. Зараз у гімназії таких класів немає. Однак цьогоріч у селі народилося лише двоє дітей. Через це у школі переймаються, що у майбутньому заклад припинить роботу.
Оскільки закон про освіту забезпечує рівний доступ до освіти дітей, то якщо наші діти будуть добиратися чи там організують довезення до сусідніх шкіл, то це вже не буде рівний доступ. Бо якщо діти, які, наприклад, у Довгопіллі навчаються, якщо там буде ліцей, то якщо дітям пройти там кілька метрів до школи, а нашим дітям дійти до центру села треба п'ять кілометрів і потім ще їхати автобусом, то це вже не рівний доступ.
У моєму класі дев'ять діток, і деякі долають навіть понад десять кілометрів, їм дві години з половиною йти тільки до нашого закладу. Діток стає менше, але я думаю, що це ще й пов'язано і навіть із цим військовим часом, що багато молодих батьків взагалі і виїхало. І якраз саме і суть того, щоб заклад зберігся, настане мирний час, сім'ї повернуться.
Зараз у гімназії вісімдесят учнів та дев'ять дошкільнят. У закладі працює двадцять двоє вчителів, каже завідувачка Мар'яна Дудко.
Це я собі так роздумаю, думки вголос. Є багато молодих учителів, і ці молоді вчителі є випускниками цієї школи.
У Конятинській громаді є чотири школи. Через зменшення кількості учнів можуть втратити частину освітньої субвенції, що у майбутньому може призвести до закриття.
Ризики існують саме для малокомплектних шкіл. Оцінюючи демографічну ситуацію нашої громади, ми розуміємо про те, що у двадцять сьомому році буде набагато менше учнів, ніж є зараз на даний час. Навіть цього року у Яблуницьку гімназію перший клас пішло п'ять учнів, у Самаківську гімназію вісім учнів. Власне, розрахунок освітньої субвенції в основному йде на одиницю учня. І зараз для нас це є найбільш проблематичніше, тому що демографічна ситуація в гірській місцевості йде на спад, і ми це конкретно бачимо, аналізуючи кожен рік, кожну дату народження дитини.
При загальному бюджеті громади у п'ятдесят три мільйони гривень понад половина – це освітня субвенція з державного бюджету, каже голова громади Олексій Скрипчук.
Кажу так по-простому, як воно є. Ви їхали до нас.
Тому якщо втратять гроші через малу кількість учнів, самі утримувати заклади не зможуть.
Реформа освіти, яка впроваджується взагалі у нас в Україні, для нас гірських територій є трошки тривожною, бо збереження закладів у тих статусах, які вони є, не будуть можливими. Ми неодноразово зверталися в департамент освіти, зверталися в Міністерство освіти для того, щоб при впровадженні реформи зробили зміни для гірських територій. Не буде садочків, не буде шкіл, і наші села будуть пропадати.
До дві тисячі двадцять сьомого року пониження чи скорочення у громаді не буде, каже директорка обласного департаменту освіти Оксана Сакрієр. Опісля розпочнеться формування мережі ліцеїв. Залишиться один заклад зі старшою школою у Довгопіллі, решта з навчанням до дев'ятого класу. Ці зміни стосуються не лише гірських районів.
Політика держави говорить на те, що у нас немає фінансового ресурсу, що нам треба його оптимізовувати для того, щоб надати кращу освітню послугу і е, спрямувати фінансовий ресурс якомога краще на укріплені заклади. Гірську територію специфіку розуміємо, тому ще раз вкотре повторюю, департамент освіти подавав свої е, пропозиції до Верховної Ради і, зокрема, до Міністерства освіти.
За словами Сакрієр, проситимуть, зокрема, зменшити обов'язкову кількість учнів у старшій школі, у ліцеях для гірської місцевості. Водночас, якщо у класах буде менше п'яти учнів, громаді рекомендуватимуть забезпечити проживання дітей у будні у пришкільних пансіонатах через віддаленість від дому. Марія Антоняк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.